І грати з. Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати у Ink Game з моїми друзями. Ні, ви їх не будете чути. Окей. <laughs> Погнали! Поньк. Ви живі там? Окей. Oh no, not Brazil, no, not Brazil. Окей. Можна ж це робити з цими клавішами ліво і право. Просто так рівно крутитися. Skip. Окей. В ліфт. В крайньому випадку використовуємо чорну магію. Називається пісок. Чорна магія називається пісок і авада кедавра. Стоп, ми з різних боків? Блін. У нас тут тето. Привіт. Давайте можна починати впиратися, будемо в крайньому випадку. У тебе скільки хп? Стоп.
Ти нормально йти можеш? Якщо я тебе зараз відпущу, ти не можеш бігти. Чекай, спробуй бігти зараз. Ні, не можеш. Стоп.
Where you go, I go. What you see, I see. I know I'll never be me.
Давай. Є. Можна я тобі трюк? Ден, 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 Ден. Можна я тобі трюк покажу? Сань. Авада кедавра. <laughs> Як на отого чувака треба зробити авада кедавру. Давайте всі підбираємо пісок, всі підбираємо пісок, робимо на нього авада кедавру. Готові? Давай. Так ти ж взяв пісок, у тебе ти взяв тільки що пісок. Готові? Іди. Три, три. Авада кедавра. Давай. А, останній мимо. А, він healer? Оу. Окей. А я не можу, до речі, як ви думаєте, а чому ми фоткаємо лише після першої гри? Хіба так було б за каноном? Після першої. Оу. Намалюємо печиво, я допоможу тобі навчитися літати. Саня знає, що я маю на увазі. Коло. У тебе Мона Ліза? Ой. Браток живий, будь ласка.
5 minutes later.
О, ні. <laughs> Чекай, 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 у тебе є перший безкоштовний revive, у тебе безкоштовний revive. Якщо ти зараз натиснеш на revive, ти просто відродишся одразу. Слухай, я тобі покажу потім, як навчитися літати.
Тут стрибка, клас, якраз вчасно. Ха. Idiots. Ау. God. О, одна людина. Так, мені здавалося, дві людини померло. Не йди сюди. Я хочу тобі дещо показати. Стань тут, стань тут, стань тут. На. Подиви, диви, диви, диви. Подивись на силу мого пуша. <laughs> Капець. Ні, реально можна так когось виконати далеко. У мене. <laughs>
<laughs> Yeah, boy.
Yes! Я seeker. Стоп, ми всі сікери, окей. Нам треба. Диви, нам треба вбити хоча б одну людину, щоб вижити. Опа, когось там ріжуть. Ти вижив? А, це ти. У мене є kill, у мене є kill, я вижив. Ну добре. Погнали. Зараз будемо стрибати на скакалочці. Прямо як маленькі дівчата. Скіпай.
Я вижив. Давай, Ден. Іди. Тобі треба в момент, коли вона починає опускатися. Стрибай! Ой. Окей, залишився тільки я. Залишився тільки я. Oh my God, oh my God! What? Опа, я можу когось задушити. Да. До речі, я знаю правила оригінальної гри в реальному житті. Я можу його просто Я переміг! Yes! Oh my God. Тобто у мене тепер є обидві кінцівки, і Rebel, і оригінальна. Ого. І це все на відео. Що ж, сьогодні ми грали в Ink Game, з вами був Umposter. Всім бувайте.